Прикордонній Козачій Лопані на Харківщині російські війська близько 9 ранку завдали два удари авіабомбами. Про це повідомив керівник Дергачівської міської військової адміністрації Вячеслав Задоренко в телеграмі. Більше про ранкову атаку в Козачій Лопані дізнаємося від В'ячеслава особисто. Він з нами на прямому зв'язку. Пане В'ячеславе, ми вас вітаємо.
Вітаємо, шановна студія.
Що вам відомо станом на цю годину стосовно наслідків такого удару?
Ну, вранці ворог застосував, скинувши дві авіабомби КАБ по селищу, зруйнована приватна забудова, постраждали людські будинки, а також критична інфраструктура у вигляді відрізку дороги, яка з'єднує Золочівську громаду і Дергачівську громаду. Також ворог застосовує туди артилерію, міномети і, на жаль, населені пункти, які йдуть впродовж державного кордону, це селище Ветеринарне, там і селище Грани, Шевченково, там населені пункти вже майже зруйновані на 100%. Кожного дня йдуть обстріли по населеним пунктам, в них немає, в Шевченко немає цивільних людей, в селищі Ветеринарне залишається 7 гражданських людей, які не мають бажання покидати цей населений пункт, їх забезпечують там продовольчою допомогою. А, на жаль, Козача Лопань майже кожного дня піддається обстрілам. На щастя, людських жертв немає. Зараз там працюють працівники місцевого старостату разом зі старостою, проводять обстеження пошкоджених людських будинків для того, щоб розуміти, яку зараз допомогу надати людям, там закрити контури вікон, там закрити дахи, щоб не протікало від води, надати якісь мінімальні стройпакети.
Скажіть, будь ласка, чи люди намагаються евакуйовуватися із навколишніх сіл та із самої Козачої Лопані теж?
Ну, ви знаєте, люди, які пережили там окупацію, після звільнення громади, ну, більша частина людей залишила населений пункт, але на сьогоднішній день продовжує проживати 1720 людей. Ну, це Козача Лопань і прилеглі населені пункти. Саме в селищі Козача Лопань десь 1500 місцевого населення. Ми постійно закликаємо людей по можливості евакуйовуватись, виїжджати до рідних, до близьких. Якщо у когось немає куди виїжджати, ми готові надати таку можливість у здравницях перебути якийсь час, да, під наглядом і лікарів, там і, звісно, дітей можуть там навчати вчителі, психологи, реабілітологи, але люди не поспішають чомусь поки що виїжджати з населених пунктів.
Скажіть, а скільки дітей знаходиться в населеному пункті?
Гуманітарна допомога з населення.
Ви згадали, що більше тисячі людей в цілому, а серед них дітей скільки?
За останніми підрахунками, десь приблизно до 100 дітей було. Там 96, по-моєму, дітей. Там кожного дня виїжджає з дітей, тож десь так от до 100 дітей залишається в селищі.
Чи є сенс ініціювати, наприклад, примусову евакуацію, і в якому випадку вона буде ініційована там?
Ну, ви знаєте, ми постійно спілкуємося з нашими військовими, які надійно тримають кордон. І я дякую нашим Збройним силам України за надійний захист нашої громади. І якщо буде якась загроза з боку Російської Федерації, звісно, будемо оголошувати примусову евакуацію. На сьогоднішній день на напрямку Білгородщини з інформації наших військових немає концентрації російських сил для якихось там панічних настроїв або контрнаступів на нашу територію. Наші хлопці надійно тримають кордон, моніторять постійно прикордонні території Російської Федерації. Тож єдина загроза на сьогоднішній день для місцевих людей – це обстріли, які, на жаль, завдає ворог. Але люди, вони вже знають, в яких випадках перебувати у підвальних приміщеннях. Люди облаштували свої, скажімо, погріба, підвали під як бомбосховище. В населеному пункті, де була зруйнована місцева лікарня, ми відремонтували також відповідні підвальні приміщення, де сімейні лікаря надають допомогу людям, де працює органи державної влади, там як представники. Тож поки що люди не мають бажання, хоча і староста, і ми, і працівники старостинського округу, ну, наголошуємо людям все ж таки, що ведуться обстріли, ворог почав ось більш активно застосовувати авіабомби. Перед цим останнього разу, це місяця два назад, ворог наносив удари фабами, а зараз ось повторні враження. Ну, якщо буде ворог продовжувати в такому темпі, то, мабуть, ми будемо розглядати можливість все ж таки більш працювати з людьми на те, щоб їх евакуйовувати з селища. Але, на жаль, ну, примусову евакуацію сьогодні проти волі людей ми не можемо там застосовувати.
Пане В'ячеславе, скажіть, будь ласка, яка ситуація з електрикою, водою та зв'язком? Чи є вони присутні у громаді?
В самій громаді є електрозабезпечення і газопостачання, але ворог постійно наносить удари, він часто перебиває наші газогони. Ось вчора, позавчора було враження в газогін. Ворог перебиває електродроти, і як на якийсь час селище залишається без світла, але наші комунальні служби оперативно виїжджають на місце, усувають ці наслідки руйнації, швидко відновлюють газопостачання і електропостачання.
Ситуація ускладнюється тим, що ворог почав застосовувати FPV-дрони по населеному пункту. Якщо раніше там були артилерійські обстріли, люди вже розуміли, як реагувати, чують виходи, да, там знають, як реагувати, куди ховатись, то останнім часом ворог застосовує FPV-дрони, і він ганяється ними там за цивільними транспортними засобами, і люди телефонують, говорять, що були випадки, коли дрон там влучав поруч з машиною, ворог застосовує ці дрони по приватним будинкам людей, тож треба ще підбирати погодні умови, відповідний графік, коли можна заїхати туди, відновити газопостачання і електропостачання для того, щоб не попасти під атаку саме FPV-дронів.
Пане В'ячеславе, тобто вони конкретно прицільно намагаються вдарити по цивільних, саме використовуючи FPV-дрони, правильно?
Ну, вони, да, скажімо так, ось випадок вже не одноразовий був, де люди телефонують, і приватний будинок, в якому проживала там жінка, вона проживала з дітьми, в неї не було ніяких там військових, ніяких складів, як росіяни говорять, що вони постійно б'ють там, де або військові бази, або склади якісь роблять. І жінка зателефонувала, сказала, що 5 FPV-дронів здійснили атаку на її будинок, вони не розуміють, чому рознесли її хатину. Перед цим вони розбили будинок місцевого підприємця також. Тож ворог застосовує сьогодні FPV-дрони ще ось в нашій електромережі, в електропідстанції. Саме знаходить трансформатори, вражає туди для того, щоб у людей не було зв'язку, можливості там телефонувати з рідними, з близькими, не було інформації. Але я дякую нашим героїчним комунальним службам, які все ж таки в таких тяжких, надзвичайно тяжких умовах все ж таки оперативно виїжджають і вирішують складні питання.
Пане В'ячеславе, дякую, що доєдналися до ефіру і розказали, яка зараз ситуація у громаді. Нагадую, що ми спілкувалися із В'ячеславом Задоренком, це голова Дергачівської громади, який розказав, як росіяни, зокрема, застосовують і FPV-дрони проти цивільного населення.